Друзі, мої вітання. Ще один Nissan Qashqai в нашу колекцію, тепер в білому кольорі. Ми нещодавно його показували в такому стані, якому він тільки приїхав за кордону. Зараз трошечки справили нюанси, трохи підфарбували, зробили повністю ходову. Зараз жодних питань і жодного втручання не потребується в цей автомобіль по ходовій. Їде класно, їде бадьоро, все. Це один і п'ять турбодизель і це у нас Qashqai плюс два. Він більший, він комфортніший, він красивіший. Ще раз повторюю, максимальна комплектація Bose, безключовий доступ, камера, два додаткові сидіння, камера заднього огляду, один і п'ять турбодизель зі шторочкою в багажнику. Тут у нас оригінальний такий, бачимо, резиновий такий килимочок лежить подвійний. Так? Додаткові сьомі місця там в шикарному стані, як знаєте, що особливо їми не користуються. Не знаю, як в Європі, у нас так точно особливо часто їми не користуються. По салону взагалі шик і блеск. До речі, оригінального тут пробіга триста сімнадцять тисяч кілометрів. Пробіги ми не коректуємо, як машинки приїжджають за кордон наші, так вони і залишаються на одометрі. Величезний панорамний дах, все чисто, все красиво. Е, все по машинці зроблено, от дивіться, трошечки є стертость по, по шкірі, але це не суттєво. Зато подивіться, яка шкіряна вставочка у нас на дверній карті. Особливо тут часто ж кладеш руку, там користуєшся кнопочками, то тут все класно. Навіть хром на ручки дверній не зліз. Bose акустика і динаміки, є додаткова сабвуфер у нас в багажному відділенні, шкіряне мультикермо, тут всі кнопочки, все працює. Е, Частенько є проблеми в цих машинах, це шлейф руля, треба частенько міняти, бо мігає там подушка. Тут все класно, тут ніяких проблем по електроніці нема. Е, Складання дзеркал, датчик світла, дощу, шестиступочка механіка, підігріви передні, двозонний клімат, камера, мультимедіа, Bluetooth, навігація, два ключа, до речі, оригінальних, так? Десь вони в кармані в мене є, ось вони. Два ключики безключового доступу, обидва працюють. Підлокітник, так. Ще у нас є документація обов'язково в автомобілі. Після того, як зробили ходову, обов'язково зробили розвал сходження, все класно, все круто. Їде тепер взагалі подвеска як м'ячик. Ну і сервісна книга, останній запис. Там їх, до речі, не багато було, але останній був у вісімнадцятому році і пробіг був двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Ну і до цього також є записи. Тож, друзі мої, саме класне, що ціна цього автомобіля буде шикарна. Так, за таку комплектацію е- ми підробили і всі нюанси, які були, зробили. Заводський, до речі, ксенон стоїть, лінзи, омивачі фар, туманочки, передні, задні. Виглядає досить симпатично. Тонування вікон задніх є. І він такий горбатенький. Хочу сказати, що Qashqai плюс два набагато м'якіше їде, ніж коротка база. Становиться в продаж, Кашкаїв тепер у нас достатньо. Приїжджайте, вибирайте. А в білому кольорі і в такій комплектації у вас тільки один. Тож спійте забрати.